Нещодавно відбувся концерт у Міському палаці культури від Черкаси «Джаз Квінтет». Чимало кременчужан, поціновувачів джазу, завітали на концерт, аби насолодитися чудовим звучанням інструментів та атмосферою. Серед учасників квінтету провідні музиканти України, лауреати, доценти та заслужені артисти України. Учасники гурту поділилися, що грати джаз для них – це покликання серця та душі.
Як сказав колись Коган, Олексій Коган, якось в передачі сказав, що вони люблять грати те, що люблять. А потім Полтарєв сказав, якщо хлопці беруться грати щось, все одно у них виходить хардбоп. Це такий стиль джазу. Коли ми навіть граємо, у нас є платівка, наприклад, присвята музики Бітлз, але все це джаз. Ну, ми так граємо, нам подобається це.
Зі сцени лунали вишукані мелодії, сповнені емоцій та таланту музикантів. Артисти вражали своїм майстерним виконанням, а публіка з великим захопленням відгукувалась на кожну композицію. І, звісно, своєю творчістю учасники квінтету допомагають нашим захисникам.
На жаль, от війна, вона вже триває довго, і ми вже трошки звикли до неї. От. Але ж ми мріємо про перемогу і дякуємо Збройним силам України, що вони нас захищають, а ми маємо можливість отак інколи грати. Ми на всіх концертах ми робимо донати на ЗСУ, і ми скажемо зі сцени, що якщо є можливість, от, і ми граємо благодійні концерти.
Тож дякуємо артистам за такий неперевершений вечір та купу емоцій, яку отримали глядачі. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.